В ефірі випуск новин про знакові події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні восьме липня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних в усьому світі українців, як хірург, засновник сучасної офтальмології Володимир Караваєв, композитор Платон Майборода, письменник Юрій Смолич та режисер Лесь Танюк. Саме цього дня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року відбулася битва під Конотопом, в якій козацькі війська під проводом гетьмана Івана Виговського здобули блискучу перемогу над московитами. тисяча сімсот дев'ятого Полтавська битва, а тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в Радянському Союзі ввели податок на бездітність. А в державному календарі сьогодні День родини. Сьогодні в Україні День родини, який співпадає з православним Днем закоханих. Слава Богу, наш народ має давні унікальні родинні традиції, коріння яких ще в сивій слов'янській давнині. Згадуємо сьогодні також святих Петра і Февронію, покровителів усіх закоханих. І продовжуючи наш проект «Тиждень родини», пропонуємо фрагмент нашого тематичного опитування.
Кохання, почуття до людини, яку я кохаю, тримати її за руку, бути з нею поруч. Це є кохання, відчувати підтримку її.
Я також, як і мій хлопець, вважаю, що кохання – це є е, таке почуття, яке е, повинен, напевно, відчути кожен, кожна людина. Тому що ем, без, без кохання, як от він каже, не було би нас. Е, Саме е, з кохання все і починається. Взагалі.
А скільки ви вже разом?
Ми сходились, розходились, таке ще непонятне, <laughs> незрозуміле трохи. А так, е, знаємо один одного, ми разом навчаємось три роки. Так, і три роки вже почуття у нас.
Любов є, потрібно в нього вірити. Любов, любов. Постійні відношення з одним чоловіком. Цінності сім'я, діти, кохання.
Это, наверное, что-то свыше соединяет как-то судьбы. <laughs> Вот мы с папой Кирилла уже вместе семнадцать лет, поэтому я считаю, что это любовь одна и навсегда. Какое-то взаимопонимание, доверие друг к другу, м, какая-то опора дру- друг другу. Ну,
А на фронтовому Донбасі зберігається складна бойова обстановка. Позавчора у нас, на жаль, були двоє вбитих і шестеро поранених. Обстріли наших позицій тривали і вчора. І ще про небуденні факти і події в Україні та світі. Верховна Рада України наклала мораторій на штрафи за борги підприємств з природного газу та електроенергії, а також втричі збільшила штрафи за водіння авто у нетверезому стані. В Україні заборонили трансляцію передач ще дев'яти російських телеканалів, які займають агресивну антиукраїнську позицію. Вчора в Україну прибув державний секретар Сполучених Штатів Америки Джон Керрі. Президент Італії нагородив українську співачку Оксану Білозір орденом «Зірка Італії». А у Польщі медики навчилися ставити хворому діагноз по інтернету. На футбольній першості Європи Євро дві тисячі шістнадцять визначилися обидва фіналісти. Услід за командою Португалії у фінал вийшла господиня Євро збірна Франції, яка вчора зуміла перемогти іменитих німців, чемпіонів світу, з рахунком два нуль. Переконана, що кожен, хто дивився цей фантастичний поєдинок, отримав від нього неабияке задоволення. Таким чином, чемпіоном Європи у неділю десятого липня стане переможець фінального матчу Євро Португалія-Франція. Головна інформація вчорашнього дня в Житомирі. Підприємство «Житомиртеплокомуненерго» офіційно повідомило про зростання тарифів на тепло і гарячу воду майже в два рази. Зате у Києві міська рада того ж дня своїм рішенням наклала мораторій, тобто заборону на підвищення житлово-комунальних тарифів. Це при тому, що рівень життя в столиці, як відомо, вищий, ніж у Житомирі. І ще про нерядові події у нашому краї. У Житомирі представили нового начальника Т Т У Андрія Нечуйвітра. У неділю в Державному технологічному університеті пройде випуск студентів. У Житомирі набуває резонансу екологічна ситуація довкола шкірзаводу. З цього приводу у міській раді створили робочу групу, яка перевірить цей завод, від якого йде нестерпний запах. Представники ж фірми запевняють, що вже за місяць добудують купол над відстійниками і сморід зникне. Чи знайшли порозуміння обидві сторони? Далі у відеосюжеті.
За словами місцевих мешканців, сморід від шкірзаводу руйнує їх життя. Люди скаржаться на хронічні хвороби, спричинені відходами із заводу.
Колись шкіряний завод був на Смолянці, це багато років по тому. Такого запаху не було, а зараз просто нас додушують.
Що неможливо там вийти на вулицю, дітей вивезти. Маленькі діти породилися, вони зранку покриваються п'ятнами.
Я живу там, мені вже тридцять п'ять років, я живу тридцять п'ять років, отстойниками так не воняло, ніколи так не воняло. А зараз так воняє, що я говорю, виходиш, е, ти поїв, виходиш, тебе на рвоту тяне.
П'ять підприємств та мешканці прилеглих вулиць зібрали підписи звернення і вимагають негайного вирішення проблеми. Сморід від шкірзаводу є катастрофою для міста, говорить член робочої групи, депутат обласної ради Олена Галагуза. І наголошує, що в залежності від напряму вітру сморід доходить і до Польової.
Проблема вже стає більш глобальною. Вона стосується не лише вулиць Промислова, Козятинська, прилеглих сіл, Клічин, Лука, Слобода і так далі, але й уже всередину міста йде ця проблема. І те, коли говорять, що там з документами все нормально, то ми знаємо, як ці документи малюються і за які купюри.
Директор товариства фірма «Естрела», яке займається вичинкою шкіри, заперечує звинувачення людей. Жінка переконує, що підприємство працює згідно стандартів і дотримується санітарно-гігієнічних норм. Шкідливих відходів у річку не викидають і обіцяють вже за місяць збудувати захисний купол над відстійниками. Відтак проблема неприємного запаху зникне.
Такого купола нет ни на Харьковском шоссе в Киеве. Вы хотите новых инвесторов, мы пришли, но вы нас выживаете. Я согласна, что есть запах, что есть все, но это ненормальное отношение, понимаете?
Попередні рази депутатів обласної ради, спеціалістів, активістів та мешканців прилеглих вулиць не пустили на територію шкірзаводу. Проте сьогодні роботу підприємства члени робочої групи таки перевірять. І якщо знайдуть істотні порушення, то готові призупинити його діяльність.
Нашу щоденну франкіану з нагоди ювілейного року українського генія Івана Франка цього тижня ми продовжуємо цитатами з пісень на його вірші. Ось пісня на його слова, яку кожен з нас чув десятки разів у виконанні Віталія Козловського. Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене чудові очі ті ясні, сумні, немов криниці дно студене? Чого являєшся мені у сні? Чому уста твої німі? Чому уста твої німі? За народним календарем сьогодні вшановують пам'ять православного святого благовірного князя Петра і княгині Февронії, подружжя чудотворців, яке прославилося благочестям і милосердям. Петро і Февронія померли в один день і час. Вони зразок християнського подружжя. А ще наші пращури вважали, що від сьогодні слід очікувати ще сорок спекотних днів. Тож я бажаю вам теплих і сонячних вихідних днів, гарного лише настрою та позитивних новин. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, вже у найближчі години він буде на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. До понеділка.